Разом із дитиною на показ мозаїки «Крокуємо до перемоги» завітала Ольга з донькою Альоною. Дівчинка долучилася до обклеювання мапи України різнокольоровими наліпками. Альона ділиться, це заняття зацікавило.
Це як картина по номерам. Ти спочатку шукаєш, потім шукаєш.
За словами мами Ольги, презентація цього патріотичного арту є важливою для дітей.
Мені здається, що взагалі такі івенти для дітей в такий час вони дуже важливі, тому що не треба забувати, що дітям потрібно дитинство навіть у такі скрутні часи. І я вважаю, що долучати дітей до таких патріотичних івентів – це дуже важливо.
Арт-мозаїка «Крокуємо до перемоги» – це результат творчої співпраці українських дітей та французького художника. Малюнки про космос, які об'єднані в один арт, це переважно роботи, надіслані учасниками конкурсу Space Art Challenge від Ноосфери у 2022 році. Саме вони були накладені на ескіз роботи Жульєна Маллана «Україна в дії» та є основою digital-мозаїки.
Тобто це така колаборація. Йому хочеться підтримати українських дітей, і ми зі свого боку також у такий незвичний спосіб хочемо заохотити малечу і показати те, що світ підтримує Україну і що потрібно продовжувати мріяти про космос і про не втрачати силу своїх мрій.
Усі 2404 малюнки, з яких складається мозаїка «Крокуємо до перемоги», можна буде побачити до 31 серпня у Дніпровському Gagarin Park та у онлайн-версії. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.